Впроваджуємо європейську модель спорту. Спортивні клуби в активних громадах у Покровському на Дніпропетровщині.
Формат громадської організації дає можливість залучати більшу кількість дітей, батьків до занять спортом. Є прогрес на змаганнях і чемпіони України по футзалу. Ми беремо участь у чемпіонаті області міста Запоріжжя, де також йдемо в призерах.
Ми з задоволенням підтримали ініціативу Міністерства молоді і спорту, підписали меморандум про пілотний проект, і ми над цим працюємо. У нас у спортивному клубі 5 ентузіастів-тренерів, і вони об'єднали навколо себе уже 223 наших мешканців. І на утримання спортивного клубу ми виділили 1 мільйон гривень.
Моя дитина взагалі не цікавилася ніякими видами спорту. Сиділа сутками в телефоні. Зараз вона повністю переключила свою увагу, вона хоче займатися спортом.
Роби свою громаду активною.